Вітаю на каналі Німецька Початкова. Сьогодні маємо разом довчити дні е, тижня, поглибити свої знання і зрозуміти більше, як е, користуватися тими е, днями тижня. Для того раджу вам мати свій зошит, Notizbuch, Heft, Bleistift, олівець і ще раз Schreibstift. Ну, хто чим собі записує, ну, Schreibstift. Schreiben, писати, Stift. Ручка, Stift. Добре, якось там розберемося. Die Tage der Woche. Дні тижня. Це всі сім днів. Wochentage. П'ять днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Montag, Donnerstag, Mittwoch, е, Donnerstag, Freitag. Далі вже вечір. Е, Freitagabend, то вже, ну, воно так перехідне і включне до вихідних. У них там то, то починається, це Bier trinken, е, різні пивні фестивалі, і п'ятниця вечором плавно переходить е, в понеділок рано. О. Там вже треба arbeiten gehen, а Kopfschmerzen, ну, голова болить, все, все шмерце, куди не ті, Hände Schmerzen, <laughs> всюди шмерце, одним словом. Ну, але zur Arbeit äh, muss man gehen, не? Добре, gehen wir. Пожартували, bisschen, bisschen, bisschen spazieren, не? Ну, по, по, пожартувати, е, bisschen, aber gut. Потрошки, але добре, так? Не можна з нікого сміятися. Wochentage. Понеділок, п'ятниця. Wochenende. Вихідні дні. Я кажу, від е, п'ятниці вечором, то хто як включає, субота і неділя, м'яко говоря. Wir arbeiten von Montag bis Freitag. Freitag. Е, не знаю, чи вам тут це слово е, Freitag видно. Я можу вам ще раз його тут написати. Freitag. Ну, чуть-чуть чорнило. Я, я ті фломастери не роблю, кращих я не знаходжу. Ну. Далі, weiter. Am Dienstagabend spielen wir Billard. Billard. Знову там так погано видно.
Тут точно буде краще видно. Більярд. О. Німці люблять більярд, пиво і, і так далі. Далі. Така дуже популярна німецька, якщо ви там вже живете, то ви маєте знати і без мене. Німці собі щоранку і щовечора йдуть на е, такий Morgengespaciergang und е, Gestern-Spaziergang. Тобто йдуть собі на прогулянку. Чоловік, жінка, діти всі разом geht aus, хату замкнули, в хаті нема нікого, чи на квартирі, і пішли собі прогулялися. Чик-чик-чик-чик, прогулялися, ще якщо і в них і там пес, там, чи, чи котик, там, чи що, взяли за собою там пса, котика і давай на вулицю. Так. Е, далі. Am Dienstagabend spielen wir Billard. Ага, це я вам сказав. Вівторок вечором граємо в більярд. Далі. Wir fahren am Donnerstagabend in die Stadt. О, ми їдемо в четвер вечором до е, міста. Jeden Morgen machen wir Morgenspaziergang. Кожного ранку робимо ми ранкову прогулянку. Далі. Зараз буду вам трошечки граматики пояснювати. Е, то для вашого розуміння буде корисне, маю надію. Дивіться, е, що я вам казав, що німецька мова квадратна і компактна. Зараз будете розуміти, вони потраплять навіть е, декуди більше як двадцять буквів в одно слово, два слова запхати, і воно так чик-чик-чик затиснено, і то все одно слово. Просто два слова докупи, і все одно буде одно слово. Там Г чи якесь чи щось там допишуть, і маємо вже все, одно слово. Але то, розумієте, як то в нас е, е, ну, день робота. І чик докупи. В українській мові воно так не йде. А німці то ж паруть, як має бути. Далі, штат, місто. Місто. Е, е, коли американці голосували, яка буде мова в, в Америці на початках штатів, коли ще був Джордж Вашингтон, то вони е, одним голосом перемогли німецьку мову. Дотепер е, в Америці є німецькі штати, і Штат це от якраз пішло, а, е, це є чисто німецьке слово, германське слово, і воно закотилося а, United States of America. Ну, там воно там собі засіло, і дотепер їх там є тих, скількись там сорок п'ять чи скількись там штатів, я там всі не знаю. Це просто для історії. Тепер дивіться. Dienstag Abend. Дивіться, ну я вам кажу, дивіться. Е, вівторок вечір. Два слова. Donnerstag Abend. Freitag Abend. Sonntag Abend. Е, Samstag Abend. Любе слово ліпиш і пишеш Abend і маєш е, ну, вечір. Я не знаю, дивіться, як то, як воно, але, але так воно є. Нам так треба вчити, і воно так мусить бути. Ми, ми її не переробимо. Jeden Morgen machen wir Morgengespaciergang. Там, дивіться, майже двадцять боків, букв, щоб множину додати, точно було би двадцять. Ну. Morgengespaciergang. І, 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 і тут м, Spaziergang. Ну, оце Gespaziergang, то, що я казав, що можна додати. Дивіться, бачите? І це є складне слово, двохкореневе. Morgen і Spaziergang. Dienstag, Abend. Два корені, два корені. То якби ми вчили граматику, були в школі, я не знаю, воно, ну просто щоб ви знали, це от для вашої користі. Dienstag, Abend. Два кореня. Чистих два кореня. Donnerstag, Abend. Два кореня. Все, zum Schufladen. Шуфляда так само пішла з німецької мови, то що Schuchladen. Ну, а ляда, та що в магазині прилавок. Ну. Склеп так само пішло з німецької мови. Що в Україні західні знаємо ми, так? Добре, nochmal wiederholen. Е, і, і все, і zu viel. Die Tage der Woche, дні тижня, включає сім днів. З першого по семий. Першого по семий. Всі разом.
Wochentage п'ять днів. З першого по п'ятий. Е, Montag, Freitag. Е, von Montag bis Freitag. О. А от тут воно якраз є. Wir arbeiten von Montag bis Freitag. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю. Ну, якщо ви там працюєте bis Samstag або von Montag bis е, е, Sonntag, то я тут, ну, це я, ну, kann man äh, arbeiten. Ну, можете працювати. Я тут, я вам просто пояснюю, яка є цей, як має бути. Ну, як, як загалом. А як вам має бути, ви самі маєте знати. Wir fahren am Donnerstag in die Stadt. Wir fahren in die Stadt. Äh, muss man zu die Stadt gehen? Якщо хтось близько там, чи е, ну, nach Stadt gehen, zum die Stadt gehen, тобто йти на місто, йти е, е, до міста. Einkaufen, е, робити закупи. Einkaufen machen. Добре, ще Morgengespaciergang і зараз ще шрайбану вам е, вечірню прогулянку, щоб все було вам якась нагрузочка, аби ви мені скоренько не втікали з лекцій. Треба заінтересовувати. Хоч чимось. Чик-чик. Подивимося, шрайбає. Jeden, jeden. Чуть не jeden не написав. Jeden. Morgen. Jeden. Jeden Abend machen, jeden Abend. О, добре. А, забув, що пишу. Jeden Abend. Abend. Machen. Machen. Wir gestern а Abendgespaziergang. Перепрошую, то не ранковий. Abendgespaziergang. Так, machen wir. Wir ще не написав. Abend.
Gespaziergang. Abendspaziergang, перепрошую, Abendspaziergang. Чуть не зробив вам помилку, але добре, що собі згадав. Це сто відсотків правильно. Spaziergang. Spaziergang. О, бачите, то, що будете бачити, як людина старається, а коли людина переживає, камера все рівно, я трошки переживаю, коли говорю, і чуть-чуть можу забути, але тут точно помилок нема, бо є деколи, що я можу зробити помилку. Це, скоріше всього, розумієте, універсалізм. Е, якщо людина знає десятки мов, розуміє, то, ну, так, щоб ви розуміли, якщо брати це, щоб ви могли провірити, які ви мови знаєте, берете собі таке то яйце, так, чоколядне, кіндер-сюрприз той. Ну і там є така, такий папірець, то я там, крім, не розумію мадярської мови, дуже зле, дуже зле. Мадярську мову, там взагалі в мене проблеми з мадярською мовою. Фінську, мадярську е- і не розумію китайську. Китайську там такі турецькі. Турецькі то вже чуть легше, то простіші мови. А ну, китайські, китайська, японська іерогліфи однакові. Е, там, напевно, і тоді корейські, то я там не знаю, але мені так здається, що вони там всі з одної, з одної кухні. Ну, оцих я не розумію. Для мене то є. А всі решта мови я прочитаю, без питань. Подивіться там список, порахуйте. Відійміть там, грубо говоря, двадцять від того списка. От. І через то я можу часами якусь там буквочку пропустити, але е, на автоматі, бо я думаю, що я написав і не написав. Тоді там, якщо мене хтось виправляє, дякую. Буває таке. Так що, дивіться. Добре, ще раз. Jeden Abend machen wir Abend äh, Spaziergang. Кожного вечора робимо ми вечірню прогулку. Wir arbeiten von Montag bis Freitag. Ми працюємо від понеділка по п'ятницю. Am Dienstag, am Dienstagabend spielen wir Billard. Вівторок вечором ми граємо е, більярд. Хто де?
<laughs> То, ну, немає грошей, то в кишені <laughs> грає більярд. Entschuldigen Sie mir bitte. Wir fahren am Donnerstag Abend in die Stadt. Ми в четвер <laughs> їдемо. Entschuldigen Sie bitte. Добре, жартувати можна, то не гріх, я зараз не в рясі. Jeden Morgen machen wir äh, Morgenspaziergang. Е, кожного ранку ми робимо ранкову прогулянку. Все. Дякую всім, кланяюся, запрошую підписатися, підтримуйте українське, підтримуйте своє, вчіть, е, вивчайте, Божих благословень усім.